Зміни у законодавстві про військовий облік зачепили чимало українців. Тепер призовний вік для чоловіків становить 25 років. Усі військовозобов'язані мають носити з собою облікові документи та пред'являти їх на вимогу працівників ТЦК. Усі, хто підлягає військовому обліку, мають оновити свої дані до 16 липня. Ми вирішили запитати в чорноморців, чи оновили вони дані у ТЦК.
Ні.
А чому?
Ну, пока еще нет.
Я пенсионер.
Ще не встиг.
А чи збираєтесь?
Напевно, потрібно. Ні.
Звісно.
А як давно?
Молодой человек. Я пенсионер. Пойдите повоюйте с моей.
А чому?
Не-не-не, пока нет. Рано еще.
Мне уже 66.
Еще нет.
Я тільки що відтуда, там така велика черза, вже четвертий день, тому ждемо.